Всім привіт, мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Поспішаю поділитися такою інформацією. Новини йдуть одна за одною, не встигаєш відслідковувати. Суть в чому? Не встигли нам дати пластик, як уже прийшло письмо, притом прийшов посеред ночі, тут деякі поштарі працюють і в нічному режимі, як виявляється, вже другий раз приносять письма ночі. Про те, що ті, хто отримав 24 параграф і пластикову карточку, ну цей Ausweis, котрий дає право на роботу, на навчання, там, виплату пособія, що ми маємо покинути це соціальне жилье, так як змінився наш статус. Хоча досі нам ще якби, ну, не по азюлю не заплатили ні цента, ні від джоб-центра поки що не отримали ми ніяких пособій. Вот. І маємо шукати квартиру. Звісно, джоб-центр буде оплачувати цю квартиру, але маємо на протязі 2 місяців покинути цей хостел, ну або він іде, взагалі вважається як табір, лагерь. От. І знайти собі квартиру. Коротше, отака от новина. Проблема заключається в тому, що з квартирами тут дуже наразі сильний напряг і досить непросто їх знайти. Отака от в мене інформація наразі. Такі новини. Тож, шукаємо квартиру і далі буде. Ну, а з вами був я, Олексій. Якщо це відео сподобалось, ставте йому, звісно, лайк. Підпишіться на канал, задавайте питання. Ну і взагалі пишіть, хто що про це все думає. Всім до нових зустрічей, всім всього найкращого. Пока.